Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати оселедець під шубою. Нам потрібно оселедець, в мене шматочками, варені яйця, картопля, буряк та морква, олія, сіль, майонез та цибуля. Цибулю нарізаємо кубиком та заливаємо кип'ятком. З цибулі зливаємо воду, оселедець ріжемо шматочками, буряк, моркву, картоплю та яйце тремо на терці. Формуємо шарами. Перший шар – це картопля, другий шар – це оселедець. Якщо він у вас малосольний, то на цьому етапі можна посолити. Далі в нас цибуля, яку ми поливаємо зверху олією. Далі йдуть яйця, які ми зверху будемо змащувати майонезом. Далі в нас морква, далі буряк та змащуємо майонезом. Ставимо в холодильник на дві години. Ось який він вийшов. Смачного!